Започаткована за ініціативою міського голови відзнака за оборону Миколаєва регулярно вручається всім причетним до опору російським окупантам та допомоги силам оборони України. До другої річниці присвоєння Миколаєву почесного звання міста Герой нею були нагороджені працівники комунальних підприємств та установ.
До чого в обороні міста пологовий будинок? Да? Ну, тобто, ну, до чого? Але насправді це великий знак. Пологовий будинок під час бомбардувань приймав породіль, народжувалися діти, і, власне, це вселяло всіх нас дух перемоги, що все буде добре в нашому місті. Це так, так само, як люди, які знаходились і виходили на місце вибухів, перебували е, під вогнем і таке інше. Тут є такі люди, вони присутні.
Відзнакою нагородили тих працівників, котрі під обстрілами розвозили воду, евакуювали мешканців міста, допомагали військовим, лікували, лагодили міські системи, першими прибували на розбір завалів після прильотів. Серед них колективи підприємств критичної інфраструктури, міських лікарень та закладів освіти.
Хочу нагадати вам, що ця нагорода має два ступені. Перший, це, перший ступень – це золота, така, золотий хрест з однією стрічкою блакитною. Це тим, хто захищав місто Миколаїв зі зброєю в руках. І другий ступень – це срібний хрест з двома стрічками, яку отримують люди, які захищали місто Миколаїв, але без зброї в руках. Може, з вас хтось і тримав зброю в руках, але за це вам будуть вручати вже пан Сирський, а не міський голова Миколаєва.
Працівники комунальних установ запевнили, що продовжать виконувати свої обов'язки не заради нагород, а для досягнення спільної мети всіх українців – перемоги. Сергій Лисюк, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».